Нові моделі квітів з тканини в більш такому економ-варіанті. Вартість їх від восьми до п'ятнадцяти гривень. Все, що вам показую. Легенькі, багатошарові з фатином від семи сантиметрів в розмірі п'ять сантиметрів, шість, маленькі, там є і чотири. Значить, кольори білий, гірчиця, беж, рожевий такий помадовий, пильний, античний, бусковий. Так, фа, такі фатинові квітки, достатньо, ну, такі махрові, гарні, красиві. В таких корейських кольорах і пильна м'ятка є, і беж такий брудненький. Далі середні квітки, ось такі кольори є, вінтажний синій. Далі зовсім бюджетні дешеві квітки, білосніжний, персик, коричневий, темно-зелений. Далі замшева квітка. І переходимо до теплих. Переходимо до теплих квітів. Це замшева квітка зібрана, трьохшарова. До речі, є у нас заготовки, можна самим робити. Далі великі квіти, світлий, античний, бежевий колір, камелії, світлий беж, беж, білосніжний, чорний, темно-синій, пильний, червоний, рожевий і квітки твідової. Квітки кладемо без підбору, тобто дивіться на них, ви можете їх там або розбирати, не знаю, або ну, вони достатньо непогані на свою ціну, тому, відповідно, можете відпарювати їх, так. Все це на сайті Лєнта Фетр Декор. Чекаємо на оновлення. Квіти вже на сайті.